Готуємо сьогодні суп-пюре з шпинату. Зараз це дуже популярна страва, і зараз літо, хочеться чогось легенького, не хочеться ніяких борщів, хочеться таких овочевих легеньких пюре. Значить, для цього ми беремо, от в мене є бульйон курячий, і шпинат я вже помила. Беремо в курячий бульйон, кидаємо шпинат. Дехто додає картоплю. Перед тим проварює там картоплину, а потім в кінці дає шпинат, щоб картоплинка наробила саме консистенцію цього пюре. Я не роблю, бо дуже хочеться дуже такого легенького. До речі, за кордоном дуже картоплю майже ніхто не дає, тільки легеньке таке шпинат. Навіть просто беруть воду, наприклад, в Португалії, там дуже жарко, вони просто воду, шпинат, в воді трошки проварюють шпинат, збивають, заправляють і все. От я купила 2 пучки шпинату, у мене багато шпинату, щоб було. От він вже поміщається в бульйон. Все. Накриваємо 5 хвилин, хай вариться. Пройшло 5 хвилин, проварився наш шпинат з бульйоном. Тепер ми це по чуть-чуть виливаємо в блендер. Акуратно. Ставимо в блендер. До супу шпинату нам треба вершки. Я взяла 10% жирності. От, беремо їх, нагріваємо, щоб вони трошки загусли. Все, розливаю наш збитий супчик. Він як коктейль. За кордоном це тільки такі супи. Супи-пюре. Так, намалюємо павутинку. Я це роблю для дитини супчик, і буде цікавіше.
Можна не так окремо, як я заварювала вершки, а потім до супу додаю вже готове. Можна разом додати вже в кінці того, як перед тим, як збивати шпинат з бульйоном, додати вершки, ще прокип'ятити і збити. Можна так. До супчика я даю сухарики. От у мене домашньо приготовлені крутончики, такі як на салат Цезар, аналогічні. І тут там кілька. І присипаємо це все пармезаном. Все. Суп-пюре готовий. Насолоджуйтесь європейською кухнею, готуйте разом зі мною, підписуйтесь на наш канал.